Доброго дня, шановні восьмикласники. Сьогодні працюємо над темою формула коренів квадратного рівняння, дискримінант, обов'язково зараз запишемо формулу. Це, мабуть, саме із універсальних способів розв'язування квадратних рівнянь і є основним. Давайте собі випишемо формулу дискримінант, але для цього пригадаємо спочатку, які у нас є коефіцієнти в квадратному рівнянні. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, загальна формула, да, загальна форма запису квадратного рівняння, а старший коефіцієнт, той, що записано перед х квадратом, b другий коефіцієнт, це вільне число, вільний член. Так от, для того, щоб знайти корені за формулою, яку ми зараз теж запишемо, нам для спочатку потрібно знайти дискримінант, який рахується за b квадрат мінус чотири а c. Тобто другий коефіцієнт, піднесений до квадрату, відняти чотири, добуток чотирьох помножено на старший коефіцієнт та на вільний член. Для цього ми їх будемо виписувати спочатку, а потім просто користуватися е, самим записом рівняння. Але це ж не корень, корені це ікс один, ікс два і так далі. Так от сама формула для коренів квадратного рівняння у нас має вигляд. Х перше та друге, можна її писати окремо, можна писати разом. Я полюбляю записувати одразу, а потім уже рахувати окремо. Другий коефіцієнт з протилежним знаком, наголошую. Далі плюс або мінус, тому для одного рівняння у нас буде плюсик рахуватися, для іншого, не рівняння, а кореня, для іншого буде з мінусом. Корінь із дискримінанту, тут обов'язково розглянемо зараз різні випадки, і ділити на два а. Ось це і є формула для знаходження коренів квадратного рівняння, але вона неможлива без дискримінанту. Тепер, що буде відбуватися в залежності від дискримінанту? Тут також треба пригадати, не пригадати, а е, засвоїти три таких моменти. Перший момент, в залежності від дискримінанту. Коли дискримінант у нас додатнє число, тоді спокійно ми добуваємо корінь і за формулою отримуємо два розв'язки. Можна собі таку схему шпаргалочку зробити. Тобто, тоді у нас х перше не дорівнює х другому. Тобто всього у нас два розв'язки різні. Два різні розв'язки. Далі, коли дискримінант дорівнює нулю, Що це означає? Подивіться, будь ласка, перший і другий корінь відрізняються тільки плюс або мінус корінь із дискримінанту. Що це означає? Що в одному випадку ми додаємо це число, а в іншому віднімаємо. Але якщо ми будемо додавати чи віднімати нуль, то нічого не зміниться при цьому. І тоді у нас буде один і той самий розв'язок в обох випадках. Тому кажуть, що це два розв'язки однакові або один розв'язок має наше рівняння. І він шукається за формулою мінус b поділений на два а. Два однакові, або я завжди пишу один розв'язок. І третій випадок – дискримінант менше нуля. Сама приємна ситуація. Чому? Бо якщо це число від'ємне, то корінь на множині дійсних чисел, арифметичний квадратний корінь у нас не існує з від'ємного числа, і ми кажемо собі: ура! Розв'язків немає. Пуста множина. Х належить пустій множині. Нема таких чисел. Розв'язків немає. Ось це, мабуть, основа того, що е, потрібно знати для розв'язування квадратних рівнянь. Але, знову ж таки, квадратні рівняння не завжди в стандартній формі. До них потрібно зводити, потрібно розкривати дужки, використовувати формулу скороченого множення, а тільки потім вже використовувати дану формулу. Дивлячись на дану умову, я її поки що залишаю перед очима, давайте спробуємо розібратися з розв'язком номеру шістсот тридцять один. Просять знайти дискримінант і визначити кількість коренів, не знаходити їх самостійно, а просто зробити висновок за ось цією схемою про кількість таких коренів. Шукаємо дискримінант, оберемо собі якийсь із варіантів завдань, ну нехай це буде перше рівняння і останнє, четверте. Значить, в першому завданні, давайте собі зробимо місце до першого рівняння. Випишемо з даного рівняння, які у нас коефіцієнти. Якщо у нас х квадрат записаний без числа, то це означає, що старший коефіцієнт, звертаємо увагу, буде одиничка. Тобто ми можемо її не писати, але ми повинні завжди знати, що вона там є. Тобто старший коефіцієнт – це один, далі другий коефіцієнт – це двійка, і третій коефіцієнт – це мінус чотири. Тому шукаємо дискримінант за формулою. Спочатку наполегливо рекомендую виписувати кожного разу формулу.
доки ми її ідеально не запам'ятаємо. Замість b другого коефіцієнта пишемо двійку до квадрату, далі відняти чотири, помножити на один і помножити на мінус чотири. Рекомендую робити ще такий лайфхак. Якщо ми множимо на від'ємне число, можна одразу змінювати знак і писати просто чотири. Так як це у нас було мінус четвірочка, ми одразу змінили знак, щоб його не загубити. два до квадрату – то чотири, чотири на чотири – то шістнадцять, і разом виходить двадцять. Дискримінант ми знайшли. Першу половину завдання виконали. Тепер робимо висновок про те, який він. Більше за нуль. Отже, у нас перший випадок. Отже, робимо висновок про кількість розв'язків. Два різні корені. Давайте розглянемо четвертий приклад. п'ять ікс до квадрату мінус два ікс плюс нуль цілих дві десятих дорівнює нулю. Знову випишемо собі коефіцієнти. Старший коефіцієнт в даному випадку п'ятірка. Другий коефіцієнт мінус двічка. Третій вільний член нуль цілих дві десятих. Рахуємо дискримінант. Дискримінант дорівнює. Знову пишемо b квадрат мінус чотири а це. Цю формулу треба пам'ятати, бо вона до кінця одинадцятого класу буде потрібна при розв'язуванні тих чи інших завдань з наступних тем. Мінус двієчка – це від'ємне число, але до квадрату піднесемо, воно стане додатнє. Далі відняти чотири помножене на а, старший коефіцієнт п'ять, помножене на c нуль цілих дві десятих, вільний член. два до квадрату – то чотири. два, нуль цілих дві десятих на п'ять помножити буде одиничка і відняти чотири. Тобто наш дискримінант дорівнює нулю. Знову дивимося, який це з варіантів. Це виходить другий варіант. Тобто у нас буде один розв'язок. Або два однакові, ще можна сказати. Так, рухаємось далі. Отож, розглянемо наступне завдання. Яке з наведених рівнянь має два корені? І знову, щоб відповісти на це питання, нам достатньо порахувати дискримінант. Порахуємо дискримінант. Ну, давайте оберемо з цього номеру, наприклад, третє рівняння. Що ми про нього знаємо, що вже ми бачимо з його е, форми запису? Ми точно знаємо коефіцієнт. Щоб дізнатися, чи має воно два корені, чи не має, ми маємо порахувати дискримінант. B квадрат мінус чотири а це. Підставимо. Можна собі не виписувати нижче, а підписувати зверху. Коефіцієнт А b та c. B до квадрату то мінус дванадцять в квадраті. Далі відняти чотири помножене на чотири та помножене на дев'ять. Дорівнює дванадцять до квадрату сто сорок чотири мінус знак під квадратом, мінус чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на дев'ять теж сто сорок чотири. В цьому випадку вийшов дискримінант рівний нулю, тому має один розв'язок. Не втрапили ми в той варіант, де два корені. Решта перевіряється точно так само, і тут точно є те рівняння, яке буде мати два корені. На домашнє завдання шістсот тридцять третій номер. Аналогічним чином перевіримо. А тепер рухаємось далі, розв'яжемо декілька завдань із номеру шістсот тридцять чотири. От в ідеалі, хто хоче запам'ятати точно цю формулу і не забувати, як розв'язуються квадратні рівняння, якщо розв'язати абсолютно всі рівняння з цього номеру, від першого до двадцятого, то тоді навіть вночі, як я люблю казати, будемо даже пам'ятати цю формулу і як розв'язуються квадратні рівняння. Нам достатньо розв'язати для прикладу хоча б декілька. Отож, спробуємо спочатку з першим рівнянням попрацювати. Х до квадрату відняти чотири ікс додати три дорівнює нулю. Випишемо коефіцієнти. Я їх напишу на, зверху над рівнянням А, Б та С. Зверніть увагу, знову ж таки, А дорівнює одиничці. Такі квадратні рівняння, пригадаємо, називаються зведені, і для них у нас буде особлива тема, яка допоможе вгадувати нам, не точніше не вгадувати, а знаходити корені правильно квадратного рівняння. Рахуємо дискримінант. Усно причому знаходити, не рахуючи дискримінант. B квадрат мінус чотири на один, на чотири на А на С. Підставимо значення мінус четвірка в квадраті, відняти чотири помножене на один і помножене на три. Дорівнює чотири в квадраті то шістнадцять, мінус чотири на три то дванадцять, дорівнює чотири. І ось тут раджу такий лайфхак. Одразу писати, чи це квадрат, якщо він існує. Тобто це два до квадрату. Це допомагає нам при розв'язкові е, уже формули коренів квадратного рівняння х першого та другого. Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанту поділити на два А дорівнює. Підставимо значення. Б у нас дорівнює мінус чотири, але зі знаком мінус попереду буде чотири. Далі плюс, мінус корінь із чотирьох ми можемо написати, або одразу двійка, бо корінь із двох до квадрату, попередня тема, пригадую, то буде просто два. Поділити на два, помножити на один. Далі робимо наступним чином. Пишемо таку квадратну дужечку і окремо рахуємо перший корінь, використовуючи суму в чисельнику, другий корінь, використовуючи різницю. чотири додати два, то буде шість, і поділити на два – три. чотири відняти два, то буде два, і поділити на два – один. І ось так ми знайшли два розв'язки до першого рівняння. Тобто відповіді корінь рівняння буде один та три. Далі розглянемо ще один випадок. Давайте підберемо якийсь ще ось п'ятий, мабуть, приклад. П'яте рівнянечко. Х до квадрату додати х, відняти п'ятдесят шість дорівнює нулю. Знову знайдемо коефіцієнти А, Б та С. Ось тут дуже часто допускається помилка, і за коефіцієнти сприймаємо х, а потім не знаємо, які саме у нас вони. А дорівнює одинички. Ні в якому випадку ми не пишемо коефіцієнт А як х квадрат. Коефіцієнт – це число, це числовий множник. Б дорівнює теж один, і С дорівнює мінус п'ятдесят шість. Дискримінант буде b до квадрату мінус чотири а це дорівнює. Одиничка в квадраті мінус чотири помножити знову на один і ще помножити на п'ятдесят шість. Дорівнює один. Але тут ми забули про те, що тут мінус п'ятдесят шість. От тому рекомендую такий лайфхак. Одразу не писати мінус п'ятдесят шість в дужках, а писати плюс чотири, якщо множиться на від'ємне. Тобто буде додати двісті двадцять чотири. Це буде двісті двадцять п'ять, тобто п'ятнадцять в квадраті. Отож, х перше та друге дорівнює Мінус b, це буде мінус одиниця. Далі додати плюс-мінус корінь із двісті двадцять п'ять. А так як я одразу написала, чий це квадрат, пишу п'ятнадцять і не записую навіть взагалі цього значка кореня. Інша справа, коли не відбувається корінь, тоді, да, дійсно ми будемо його тягнути за собою. І ділити на два помножене на а, тобто на один. Дорівнює. Знову робимо квадратну дужечку. Х перше буде дорівнювати мінус одиничка додати п'ятнадцять, чотирнадцять, і чотирнадцять ділимо на два – сім. Х друге дорівнює мінус одиничка мінус п'ятнадцять буде мінус шістнадцять, і поділити на два мінус вісім. Такі корені дійсно тут будуть вірними. Далі розглянемо ще декілька рівнянь. Одне візьмемо таке, щоб було від'ємний коефіцієнт старший. І ось тут, ну давайте нехай буде, наприклад, дев'яте рівняння. Мінус х до квадрату додати шість ікс плюс п'ятдесят п'ять дорівнює нулю. Знову ж таки, випишемо старший коефіцієнт, але можна робити ще так. Домножити повністю все рівняння на від'ємний, на від'ємну мінус одиничку. А можна записати так, як воно є. Старший коефіцієнт буде дорівнювати тоді мінус одиничка, другий шість, третє вільне число п'ятдесят п'ять. Дискримінант дорівнює, знову запишемо b квадрат мінус чотири а це дорівнює. Підставляємо значення шість до квадрату, мінус чотири помножити на мінус один. Одразу виправимо собі на плюс, помножимо на одиничку і на п'ятдесят п'ять. Порахуємо. шість до квадрату тридцять шість, додати двісті двадцять. Отримуємо чотириста, стоп, двісті двадцять, так. Отримуємо двісті п'ятдесят шість, а не чотириста, а це квадрат шістнадцяти. Або можна ще робити так, не писати квадратик, а писати нижче корінь із дискримінанту дорівнює кореню із двісті п'ятдесят шість, і це шістнадцять. Але, як на мене, це зайвий запис. Тому я пишу одразу, чий це квадрат, і підставляю у формулу вже шістнадцять. Х перше та друге, мінус b додати, відняти корінь із дискримінанту, поділити на два а. Дорівнює.
Підставляємо значення. Мінус шість плюс мінус шістнадцять поділити на два а, тобто два помножене на мінус одиничку. Можна написати просто мінус двічка. Дорівнює. Рахуємо. Х перше та х друге. Х перше. Мінус шість додати шістнадцять буде десять, але поділити на мінус два – мінус п'ять. Х друге відняти шістнадцять, мінус шість та мінус шістнадцять буде мінус двадцять два, та поділити на мінус два – одинадцять. Отож, маємо мінус п'ять та одинадцять корень рівняння. Далі розглянемо для прикладу, давайте візьмемо ще п'ятнадцяте рівняння, щоб від'ємний був коефіцієнт старший, але не мінус одиничка. Мінус шість ікс до квадрату, мінус сім ікс, мінус один дорівнює нулю. Знову знайдемо коефіцієнти, підпишемо А, Б, С. Дискримінант дорівнює b до квадрату мінус чотири помножене на А, С. Підставляємо значення числові. Мінус шість до квадрату, мінус чотири помножити на мінус... А, яких шість? Ми другий коефіцієнт маємо брати. Тому мінус сім, він теж з мінусом, я собі щось його виписала. Потім мінус чотири помножити на мінус шість і ще на мінус одиничку. Тобто тут, якби ми змінювали знак, ми б його змінили двічі і залишилось, залишився б мінус. сім до квадрату – то сорок дев'ять, додатній, бо в квадраті завжди додатній квадрат. Далі мінус на мінус на мінус буде мінус. шість на чотири – двадцять чотири. Віднімаємо, отримаємо двадцять п'ять, а це квадрат, звичайно, п'ятірочки. Пишемо х перше та друге. Формула мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту ділити на два а. Дорівнює. Підставимо значення. Мінус b то буде просто сім. Далі додати, відняти п'ять, корінь з двадцяти п'яти, і ділити на два помножене на мінус шість. Можна одразу написати мінус дванадцять. Дорівнює. Окремо рахуємо зі знаком плюс, окремо рахуємо зі знаком мінус. сім додати п'ять – дванадцять, дванадцять поділити на мінус дванадцять – мінус одиничка. сім відняти п'ять буде два. два поділити на мінус дванадцять буде мінус дві дванадцяті, після скорочення мінус одна шоста. Отож, в даному рівнянні корені у відповідь вказуємо мінус одиничка та мінус одна шоста. В дев'ятому рівнянні відповідь ми не записали.
Мінус п'ятірочка та одинадцять. Далі розглянемо завдання, яке поступово ми повинні, по-перше, скласти, а по-друге, ще й звести до квадратичної форми, да, до квадратного. Номер шістсот тридцять шість. Розв'яжемо одне із них. При яких значеннях змінної, тобто знайти х, є рівними дані вирази. Ну, тобто, що замість букви І потрібно поставити? Потрібно поставити дорівнює. Перше дуже примітивно. Далі двочлен y мінус шість і тричлен y квадрат мінус дев'ять ігрек плюс три. Теж між ними поставимо дорівнює, прирівняємо, розв'яжемо. І останні два тричлени теж прирівняємо. Виберемо третій варіант, випишемо його собі, прирівняємо, зведемо до повного квадратного рівняння, якщо це буде можливо. А тут можна його записати, так, перенесемо все в одну частину, порахуємо подібні. чотири ем до квадрату плюс чотири ем додати два, відняти, при переносі через дорівнює змінюємо знак, два ем до квадрату, відняти десять ем, відняти вісім дорівнює нулю. Рахуємо подібні, буде два ем квадрат. Далі чотири ем мінус десять ем буде мінус шість таких ем, і два відняти вісім буде мінус шість дорівнює нулю. Ось тут можна спростити трішечки, можна це рівняння поділити на їхній спільний дільник два. Якщо є можливість така, завжди зменшуйте коефіцієнти. Менше числа легше рахувати. Тому ми отримаємо m до квадрату мінус три ем, але уважно ділимо кожен доданок. Мінус три дорівнює нулю. Випишемо коефіцієнт а старший дорівнює одиниці. Не звертаємо увагу на те, що змінна тут у нас не х, як ми розв'язували тільки що з іксами. Змінна тут m, тобто корені рівняння будуть буквою m позначені, але від цього спосіб розв'язку не змінюється. B дорівнює мінус три, c дорівнює мінус три. Дискримінант b квадрат мінус чотири на а на c. Тобто мінус трієчка в квадраті, відняти чотири помножене на один, а далі знову на мінус три. Тому я напишу помножити на три і виправлю плюс на мінус. Мінус на плюс, точніше. Буде дев'ять додати дванадцять. Тобто двадцять один Корінь із нього не добувається, це не, не квадрат цілого числа, тому ми так і будемо вимушені писати розв'язки, тягнути за собою. Х перше та друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту ділити на два а дорівнює. Підставимо значення. Мінус b це буде три. Далі плюс-мінус корінь із двадцяти одного не змінюється і поділити на два а. Так як а дорівнює одинички, то ми пишемо просто на двічку. Тому два розв'язки, вони не спрощуються. Х перше буде дорівнювати три додати корінь з двадцяти одного поділений на два, а х друге буде дорівнювати три відняти корінь з двадцяти одного поділено на два. Все, що ми максимум тут можемо зробити, це рахувати приблизно корені на калькуляторі, там, наприклад. Але в даному випадку це ірраціональні числа. Ми знаємо, що є такі числа, і можемо записати їх у відповідь. А на сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням. Номера ідентичні до тих, які щойно розглянуті були. На все добре, до побачення.